У середу 30 липня ворог вчергове масовано атакував ударними безпілотниками місто Суми. Один із прицільних ударів було нанесено по адміністративній будівлі в середмісті, унаслідок чого поранено 75-річну жінку, що проходила повз. Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» дізнались про стан постраждалої станом на 15 годину.
Пане Микола, прокоментуйте, будь ласка, сьогодні в черговий раз ворог наніс прицільні удари по адмінбудівлі в середмісті Сум. Є у нас інформація, що є постраждалі. Розкажіть про їх кількість, який характер травм і в якому стані.
Близько 14 години 5 хвилин швидкою допомогою була доставлена жінка 75 років, мешканка міста Суми, з вогнепальними пораненнями осколковими сідничної ділянки. Вона на даний час обстежується, надається повна медична допомога. Пацієнтка забезпечена повністю всім необхідним.
А що ви можете сказати про загальний стан здоров'я, як він характеризується?
Ну, судячи із тих поранень, які були у постраждали, скоріш за всього, вона буде амбулаторна і піде додому.
Варто зазначити, що за останній час це вже сьомий прицільний удар по адмінбудівлі. Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров запевнив, що робота триває у штатному режимі, усі рішення приймаються без затримок.